Всім привіт! Знайти хороший фільм на вечір – то ще квест. Я тут для того, щоб вам в цьому допомогти. Кінокомедії – багатьма любимий жанр. Зараз як ніколи актуально трохи розслабитись та відволіктися від повсякденності. П'ять фільмів на вечір, які вийшли у високій якості у дві тисячі двадцять третьому року. Погнали! Моє піратське весілля. Рейтинг п'ять і дев'ять. Фільм не є чимось серйозним, але в цьому його плюс. Перегляд не перевантажує, дозволяє посміятись та розважитись. Щоб здивувати всіх, наречені вирішують влаштувати екзотичне весілля на безлюдному острові в тропіках. Поки гості та родичі розважаються, наречений з нареченою йдуть прогулятись островом. Повертаючись назад, Том і Джейн розуміють, що опинились у страшній ситуації. Поки вони були відсутні, на острів висадились справжнісінькі пірати і всіх гостей взяли в полон. Тепер герої повинні терміново щось вигадати, щоб звільнити близьких людей і самим не опинитись в заручниках. Загадкове вбивство два. Рейтинг п'ять і сім. Треба прийняти, що не всі фільми робляться з бажанням посягнути на прекрасний Оскар. Деякі фільми створені просто для відпочинку, щоб подивитись і ні про що не думати. Мені сподобалось легке кіно без бісячих моментів. Дует Адама Сендлера та Дженніфер Еністон, як завжди, на висоті. Якщо ви фанат комедій, легких фільмів з ноткою загадки та екшену, то ласкаво прошу до перегляду. Нік та Одрі – двоє закоханих, сімейна пара, яка має цікаве та незвичайне захоплення. У них спільний бізнес, який пов'язаний з дуже небезпечною діяльністю. Простіше кажучи, вони обидва приватні детективи. Найчастіше їм трапляються типові завдання, наприклад, знайти зниклу дружину або вистежити чоловіка, розслідувати побутове вбивство і так далі. Проте в один із днів відбувається дещо справді дивовижне та непередбачуване. Вони опиняються у самому центрі міжнародного розслідування. Махараджа – це їх приятель-мільйонер, який нарешті зустрічає відповідну для себе дівчину і вирішує з нею створити сім'ю. Радості молодих людей не було меж, але не все так просто. Махараджу викрадають на його власному весіллі і немає жодних припущень, хто це міг зробити. Нік та Одрі беруться за розслідування цієї непростої справи. Ренфілд, рейтинг шість і чотири. На мою думку, хороший фільм, на старому американському стилі з щепоткою чорного гумору. Якось до групи підтримки, члени якої намагаються позбутися аб'юзивних відносин, приходить молодий чоловік, який представляється ім'ям Ренфілд. Коли незнайомця просять розповісти, що саме турбує його найбільше, той починає розкривати деталі своїх службових обов'язків, від яких у всіх присутніх буквально пробиває в холодний піт. Як виявилось, начальником героя фільму Ренфілд є ніхто іной, як сам диявол у тілі, який вимагає від свого підлеглого задоволення всіх забаганок, наприклад, регулярних поставок йому невинних жертв.
Однак з'ясовується, що за таку специфічну роботу чоловікові даруються надздібності, які є дуже доречними в нинішньому повному небезпеці світі. Почувши все це, один із членів групи пропонує втомленому від таких стосунків із босом Ренфілду просто відмовитись від виконання всіх його забаганок. Ідея герою здалась дуже привабливою, а що з цього вийде, побачите після просмотру. Супер Алібі два. Рейтинг шість і шість. Той рідкісний випадок, коли друга частина не гірше, а може навіть краще, ніж перша. На вечір саме то. Після закриття власного агентства над героєм навис несподіваний страх втратити свою кохану, і він пропонує їй руку та серце. Перед весіллям батьки нареченої хочуть зустрітися з батьками нареченого, а це ставить нареченого у вкрай незручне становище, оскільки його батько злочинець та шахрай, а мати невдаха, колишня актриса. Заручившись підтримкою своїх друзів, герой вирішує знайти чоловіка і жінку, які погодяться зіграти роль його батьків. Але ж, як завжди, ретельно продумана афера йде не зовсім за планом. Кунг-фу жеребець. Рейтинг шість і три. Для тих, хто виріс на фільмах Джекі Чана, цей фільм змусить і посміятися, і поплакати. Мені фільм сподобався. Джекі – це легенда. По сюжету, серйозна травма вісім років тому зруйнувала кар'єру каскадера у кіноіндустрії та залишила без гроша в кишені. Мало того, він розлучився зі своєю дружиною і втратив опіку над донькою. Донька виросла і тепер навчається на адвоката в університеті та майже не спілкується з батьком. Все круто змінюється, коли головний герой у виконанні старого доброго Джекі Чана разом із конем вступає у бійку зі збирачами боргів. Він моментально стає зіркою інтернету та отримує шанс змінити своє життя на краще. Якщо вам сподобалось відео, прошу підтримати канал підпискою та лайком. Це є дуже важливо для просування. Дякую всім за увагу!